Сьогодні перша доповідь, яку ми заслухаємо, це, власне, доповідь Ярослава Білого «Особливості арбітражного застереження у зовнішньоекономічному договорі».
За все б хотів би почати з невеличкого плану, який з самої, самої доповіді. Отже, план виступу він складається з шести пунктів. Перше, це буде пояснення актуальності самої проведеної роботи, для чого, для чого, також все це було вдіяно, для чого і яка суть саме арбітражного застереження в правовому регулюванні зовнішньоекономічної діяльності загалом. Далі це поняття самого арбітражного застереження його і відмінність його від арбітражної угоди, також основні міжнародно-правові, національно-правові е, джерела е, регулювання, правового регулювання арбітражного застереження. Далі це підстави відмови виконання арбітражного рішення органами державної влади, що є не менш важливим е, е, аспектом. Далі я, я намагатимусь довести свою, свою тезу на практиці, наочно, і умови арбітражних застережень та типових та типові приклади останніх. Це, до речі, як на мене, найцікавіший, цікавіший, цікавіший пункт і найтакий різноманітніший. Ну і патологічні арбітражні застереження, поняття, причини і способи, методи їх подолання. І що це, власне, таке, але все, як то кажуть, по порядку. Отже, актуальність проведеного дослідження. Ну, по-перше, це те, що, по-перше, вона обумовлена завданням, яке стан, яке ставиться національним законодавством, зокрема Конституцією України, законом, законом України про зовнішню економічну діяльність, про міжнародне приватне право, завдання, які ставляться перед Україною як державою. Тобто розвиток взаємних, взаємовигідних відносин з членами міжнародного співтовариства, зокрема в економічній сфері. А економічні, а економічні відносини регулюються відповідним, перепрошую, тут регулятором, який є право, який, яким є право. О, далі це така от об'єктивна закономірність виникнення будь-яких е, суперечностей, розбіжностей між договірними сторонами у, у ході здійснення зовнішньоекономічної діяльності. Ну, вона в будь-якому разі буде, її відвернути неможливо. Рано чи пізно якісь, принаймні, претензії виникнуть, можуть виникнути. І, для, і на е, зменшення їхнього негативного впливу на такі правовідносини і покликано, і покликано арбітражне застереження.
Далі це саме усталення саме арбітражного розгляду е, спорів от, між контрагентами зовнішньоекономічних договорів як от одного з провідних способів подолання е, таких от е, спорів, їх, їхнього вирішення точніше. Ну і ймовірність неправильного тлумачення, саме неправильного складання таких от арбітражних застережень самими сторонами, що і призводить потім вже до таких фатальних помилок, коли арбітражні, коли арбітраж відхиляє у розгляді е, е, спору, який, який сторони е, мали намір передати йому для розгляду, перепрошую за тавтологію. І це, це, це створює, це, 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 одна, це є одна з причин передумов такого об'єктивного явища, вже, ну, скажу, це патологічність самих арбітражних застережень. І от надалі ж тепер риторичне таке питання. А, перепрошую, тепер перелік, ну, я так коротко, швиденько пройдусь по переліку вживаних е, скорочених назв іноземної мови та їх значення, які вже, які е, я от використав, точніше, були використані в, в, цій, в, цій, в цьому дослідженні. Ну, це насамперед е, назви арбітражних установ, найавторитетніших, звісно, не всіх, але ну, значна їхня кількість, які знаходяться, як бачите, в Лондоні, в Парижі, у Франції, в Женеві, в Стокгольмі, в Україні, це наш міжнародний комерційний арбітраж при торгово-промисловій палаті України в місті Києві. Це арбітражі в азійській частині нашого материка, це Гонконг, це Сінгапур, можна ще було згадати Мумбаї, але е, хотілося більше охопити, охопити усю, так мовити, земну кулю, тому також є ще Американська асоці... арбітражна асоціація. Ну, а тепер хочеться також підкріпити е, статистикою е, сказане мною попередньо. А саме, е, якщо подивитись на, на графіки, на які наведені арбітражними установами, перший графік, ви бачите, це, це статистика, дані наведені міжнародним комерційним арбітражем у місті Києві. На жаль, тут тільки за дві тисячі, до дві тисячі двадцять другого року, мабуть, установа не оновила ще дані, але, як бачимо, за дві тисячі двадцять другий рік, попри початок війни, попри її, так мовити, першу фазу, якщо так можна сказати, її розгортання, арбітражем скористалось чимало, чимало контрагентів сторін зовнішньоекономічних договорів. Як бачимо, триста сімдесят три справи було порушено у міжнародному комерційному арбітражі при торгово-промисловій палаті в місті Києві. А злі, справа графік трошки ширший, тому що тут задіяні вже інші установи, іноземні. Як бачимо, найпродуктивнішим є Лондонська морська арбітражна асоціація, вона за дві тисячі теж знову двадцять другий рік, тут за двадцять третій за два, немає даних, вона розглянула тисяча вісімсот справ. Хоча інші арбітражі, вони тримаються того ж рівня, що і, якщо так можна виразитись, наш арбітраж український. Тобто це і Міжнародна арбітражна палата у Парижі, і це і Сінгапу-, арбітраж у Сінгапурі, це і Лондонський міжнародний комерційний арбітраж, і Гонконгський, і, і також стокгольмський. Тепер перейду, перейти, слід перейти до, точніше, такого риторичного питання, от арбітражна угода чи арбітражне застереження. Визначення самого поняття цього, цих правових, визначення цих правових понять, цих явищ наведено у національних законодавствах різних держав, тобто на сам, не, не на міжнародно-правовому рівні воно міститься, а на, а на національно-правовому. І е, у нас це закон про міжнародний комерційний арбітраж, стаття сьома, як бачите, оце визначення, е, тобто це угода між двома сторон, між сторонами, е, сторонами, між, між сторонами, ну, зовнішньоекономічного договору про передачу до на арбітраж і розгляд е, певних спорів, розбіжностей, які виникають з цього договору або з, у зв'язку з ним, і стосуються такої низки правових питань. Але вони мають, але вони виникли або під час укладання цієї угоди, або вже після самої угоди, не раніше. І є ще, ну, і як, як приклад із іноземного законодавства, це закон про арбітраж Великої Британії дев'яносто шостого року. Як видно з цих визначень, законодавці різних держав послалися перед арбітражною, поняттям арбітражної угоди. А тоді виникає таке питання, до чого ж тут арбітражне застереження? Насправді, арбітражна угода і арбітражне застереження, зазначу, що арбітражна угода і арбітражне застереження, вони ідентичні в юридичному плані, більш різниці між ними як такої немає, це їхнє поняття, ці поняття їх, їх розуміння в юридичній практиці і доктрині склалися історично. По суті, вони мають одну і ту ж мету. Якщо говорити про законодавство, то от ми можемо, от наочно видно, що існують низка, існує низка міжнародних конвенцій, міжнародних договорів, які, до речі, які учасницею яких є Україна, є, існують рекомендації, наприклад, Асоціації міжнародного права, які стосуються як щодо застосування державними судами положень про публічний порядок при визнанні та приведенні до виконання міжнародних арбітражних рішень. Але рекомендації носять, перепрошую, тут рекомендаційний характер і не є джерелами міжнародного права.
Також, але вони беруться до уваги. Тобто, ну, можуть братись до уваги держав, державами. Далі, якщо вже говорити про підстави відмови, то насамперед їх чотири, вони визначені якраз у цій конвенції, Нью-Йоркській конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року про, про приведення до виконання арбітражних рішень. Це недієздатні от підстави відмови у відмови у виконанні арбітражного рішення е, органами державної влади. Це недієздатність сторін чи недійсність самої угоди за правом, яке обрали сторони. А, до речі, арбітражна угода або арбітражне застереження, можна і так і так назвати. І єдина різниця, яка, е, забув, просто швидко почав говорити, е, забув згадати, що різниця між ними є лише в одному, що арбітражна угода існує як окрема угода, а арбітражне застереження зі свого боку це лише частина зовнішньоекономічного контракту. Вона його складовою частиною, і це єдина, по суті, між ними різниця, вони однаково мають, але вони за, за правильне складання вони мають однакові юридичні наслідки. Е, недієздатність сторін, чи недійсність самої угоди за правом держави, якому було підпорядковано ним відносини з цими сторонами, тобто застосовано цю колізійну прив'язку lex voluntatis, автономія волі, відповідно до форм, або відповідно до форми прикріплення lex loci arbitri за, міс, за правом місця е, проведення арбітражу. Далі це неарбітрабельність предмета спору, тобто його не від, тобто, е, наприклад, в невідповідність його імперативним нормам міжнародного приватного права, імперативним нормам держ, національного права, тобто існують певні правові сфери, які, в яких вирішення, наприклад, спорів, тих самих суперечностей, надано, прерогатива вирішення цих спорів надана державним судам, а арбітражі, а держава, і держава не визнає в такому випадку передання таких спорів, предмет яких є неарбітрабельним відповідно до її праворозуміння. Е, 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 вона не визнає передання їх до арбітражу. Далі це невідповідність, невідповідність рішення публічному порядку держави місця виконання, недодержання письмової форми під час складання, наприклад, це стосується нас, бо у нас між в е, я перепрошую, мене добре чути?
Так. Так, так.
Так, чути вас.
А, то, вибачте, будь ласка. Отже, е, у нас в законі про міжнародний арбітражний, е, міжнародний комерційний арбітраж зазначено, що він має, що арбітражна угода має бути вчинена у, укладена у письмовій формі, до неї прирівнюється електронна форма, ще й форма складання арбітражної угоди на проспекті цінних паперів. Далі, це відсутність чіткого вираження волі сторін стосовно передачі арбітражу на розгляд виниклого спору. Ну, це вже стосується більше останнього питання, коли сторони, наприклад, не Просто вказали, що спір, всі спори, які виникають між ними там, з приводу певних договірних питань або у зв'язку з ними, вони передаються на арбітражний розгляд, на арбітражне вирішення, так би мовити, вирішення до арбітражу, а не при цьому вони не вказали назви арбітражу, вони не вказали форми арбітражу, виду його. І це, це, це є підставою відмови виконання арбітражного рішення, навіть відмови у прийнятті арбітражною установою арбітражного застереження. Ну от, якщо так про предмет спору передано вирішення до арбітражного установи, я, в принципі, торкався питання арбітрабельності спору, правовий характер власне спору, тобто він виник, має виникати з договірних правовідносин або з е, пов'язаних з договором, тобто може бути позадоговірні, але вони мають бути пов'язані. Такий спір вже виник на момент розгляду або може виникнути в майбутньому, але після укладання відповідної угоди або застереження. Про судову практику можна трошки згадати. Ну, це якраз приклад судової практики Верховного суду Великої Британії, в якому от якраз це, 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 це судова справа стосувалася якраз питання арбітрабельності спору, але я можу, не знаю, чи вистачить часу її охопити. Якщо з вашої, з вашої ласки, я просто перейду до умови арбітражних угод і типових арбітражних застережень. Отже, умови арбітражних угод і застережень – це істотні, або вони істотні або і додаткові. Тобто істотні, які, без яких арбітражне застереження буде визнане недійсним, яке не може бути прийняте арбітражем до уваги і, відповідно, на основі, на основі якого не може бути початий арбітражний розгляд справи, і додаткові, які можуть не бути згадані в арбітражному застереженні, але вони можуть бути, щодо них згода може бути досягнута згодом, так би мовити, тобто вже під час провадження арбітражем, арбітражного провадження, або сам арбітраж, склад Третейського суду, він визнач, визна, визнач, ну, так би мовити, вже доповнюватиме арбітражне застереження цими умовами. Ну, якраз ви можете бачити, до які умови сюди відносяться. Далі, якщо типових арбітражних застережень, це дуже дієвий засіб для регулювання цього питання, саме питання арбітражного застереження і його дійсності, а саме тому, що вони всі найавторитетніші арбітражні установи, вони мають такі рекомендаційні зразки, і вони дають сторонам можливість вже скласти, тобто зробити копію, за зразком зробити, укласти цю угоду або застереження, і оце було. Так, ну, по типові арбітражні застереження, вони містять зазвичай обсяг, який буде розглядатися арбітражем, це також місце проведення арбітражу, мова проведення арбітражу, також матеріальне право, що не менш важливо, матеріальне право, яке буде застосовуватись до, до певних, до цього предмету спору. У мене є багато, ну, точніше, тут наведено багато видів арбітражів, навіть і є цей Clause Builder Tool від Американської арбітражної асоці... асоціації, який дає, він, це інтернет така сторінка, вона веб-сторінка, вона дає змогу вам самим в, зроби, укласти арбітражну угоду або застереження. От навіть от є зразок, який я сам спробував укласти, виконуючи їхні інструкції. Далі, далі, якщо поговорити про патологічність, ну, я можу навести тут приклади інших, це вже арбітражне застереження, це вже Сінгапурського міжнародного арбітражу, гонконгського, от, вони, по суті, всі ідентичні, там, за невеличким виключенням. Є певні, є певні особливості, які стосуються, наприклад, обсягу е, правовідносин, які можуть, мож, можуть складати предмет е, спору, який буде переведений до арбі, на арбітражний розгляд справи, але загалом вони дуже вони подібні, по суті. Далі, патологічність арбітражної угод, вона, це, по суті, істотна дефектність. Це таке доктринальне поняття, це істотна дефектність арбітражних угод, яка унеможливлює е, розгляд арбітражем певної справи, а потім винесення відповідного рішення. Ну, най, найвидатніш, най, найвизначнішими, так би мовити, причинами це надмірне, наприклад, наприклад, нехтування цими арбітражними, типовими арбітражними застереженнями або е, взяття їх до уваги, але, але проявлення, проявлення такої творч, творчості надмірної, що зміст споплюжується, він стає незрозумілим для арбітражного, для третейського суду, і він відмовляє просто у розгляді цієї справи. Ось основні причини також це, наприклад, погодження, використання, спроби поєднати два способи вирішення цього спору, це назва, не назва, не, не, відсутність вибору виду арбітражу. Якщо вибрано постійний арбітраж, або то не названо його, не, не надано чітко його назву, або не визначено, або предмет спору є неарбітрабельним, тобто сторони не знали про те, що він, він має бути, цей, такий спір має бути в будь-якому разі розглянутий державними судами. І якщо підбити, підбиваючи підсумки, то способи та методи позбавлення арбітражних застережень патологій – це проведення переговорів між сторонами, а також витлумачення самими арбітражними установами положень таких арбітражних застережень або угод, і от поява таких так званих гібридних арбітражів, які створюються на основі цих от, тобто вже створюються на основі от, тлум, актів тлумачення права арбітражними установами. Дякую вам за увагу. Перепрошую за те, що, можливо, надто швидко транслював слайди. Вибачте, будь ласка.
Е, Дякуємо вам. Е, Так, я бачу, у нас є багато рук, які підняли, але в нас ще була рука під час доповіді Ірини Бобик.
Це випадково.
Випадково. Добре, дякую. Так, я тепер втратив впорядковість. Давайте ми, може, почнемо зі студентів. Михайло Колесник, прошу.
А, так, добрий вечір всім. Ярославе, дуже вам дякую за доповідь. Мені було дуже цікаво, бо я згадав, що я в Михайла Ігоровича якусь пару з арбітражу якраз прогуляв, то мені треба було поновити знання, знаєте. А, <clears throat> і хотів би вас запитати, ви казали про судову практику, що ви брали е, британську, британську судову практику, чи ви дивились е, нашу? А, бо мені здається, знаєте, на, на от хлопський розум, коли я так подумав про арбітражі, особливо міжнародні, то в нас же ж там судяться, знаєте, такі найбідніші наші е, ці прошарки населення, типу Юлії Тимошенко, на, на мільярди доларів е, сваряться. Чи там, знаєте, відбилася судова практика в законодавстві, я маю на увазі там еволюція е, цієї норми в законі, чи в нас там е, хтось, може, подавав якісь прохання в Конституційний суд, там визнати такими, такі норми неконституційними. От чи ви дивились нашу судову практику? Дякую.
Дякую вам за запитання, Михайло. Чесно кажучи, я не зміг це знайти, хоча й шукав, але, на жаль, ані актів Конституційного суду я не знайшов відповідних, ані я шукав на е, сайті нашого міжнар... міжнародного комерційного арбітражу по нашій торговій промисловій палаті. На жаль, у них є лише статистика, а самих прикладів, наприклад, практики, на жаль, немає. Але, але от зате Верховний суд Великої Британії чомусь розмістив от таку справу.
Нічого, нічого, все добре. Я дякую, я подякую наперед, якщо можете скинути нашу групу. Дякую.
Добре.
Е, Так, дякую. Божена Оліярник, ваше питання.
Так, дуже насамперед хочеться подякувати колезі за те, що настільки інформативна доповідь. Я рада те, що на нашому науковому гуртку знову ж таки піднімається тема міжнародного комерційного арбітражу, і у мене є два такі питання. Як ми знаємо, міжнародний комерційний арбітраж дає нам змогу вирішувати спори в інституційному арбітражі і в арбітражі ad hoc. І також нам відомо, що в арбітражному застереженні, якщо конкретно не вказується інституція, то спір переходить до вирішення в якраз таки ad hoc. Тож у мене перше питання, чи все-таки варто було б якимось чином ще до виникнення спору врегульовувати питання оцього розгляду в ad-hoc арбітражі? І е, друге моє питання полягає у тому, чи може, можливо, ви ознайомлювалися з таким, чи може українські суди скасовувати рішення міжнародного комерційного арбітражу? Дякую.
Дякую вам. На перше, відповідаючи на перше питання, слід зазначити, що варто. Варто, сторони, якщо сторони обирають вид, такий вид арбітраж, арбітражу, як ad-hoc, то вони мають насамперед визначитись процедурою його створення. Бо якщо вони не, не, не відмовляються від передання спору до постійного арбітражу, а не можуть потім створити арбітраж ad hoc, то вони а, а державний суд потім може ще й відмовити у, у вирішенні цього спору на підставі того, що існує арбітражна угода між сторонами, вона, і вона на перший погляд є дійсною, то сторони можуть просто, так мовити, висіти у повітрі, якщо так можна виразитись. Тому якщо вони, як на мою думку, вони збираються все ж таки вирішувати цю певний спір за допомогою арбітражу ad hoc, то так, вони, їм слід визначитися з процедурою, щоб потім полегшити сам процес вирішення цього спору. І відповідаючи на друге питання, я зазначу, що так, насамперед, у нас, посилаючись на закон про міжнародний комерційний арбітраж, стаття восьма, там сказано, що суд, ну, наш національний суд, має, повинен, точніше, якщо існує арбітражна угода, одразу за вимогу, на вимогу сторін, якщо до, до подання ними до суду заяв по суті самої справи, передати цю справу на, арбітра, на арбітражне вирішення, якщо існує ця ж арбітражна угода, і якщо арбітражна угода вона є, ну, чинною, вона є дійсною, і е, вона може бути виконана. Це, по суті, копіювання положень Нью-Йоркської конвенції тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. Якщо я не помиляюся.
М, Дякую.
Сподіваюсь, що я відповів правильно, я зрозумів питання. Я сподіваюся, що відповів так.
Так, дуже дякую за відповідь.
Дякую. Е, Олег Лелюк.
Ясно.
Олеже, прошу, ваше питання.
Так, перш за все, я, я так само хочу подякувати за дуже інформативну доповідь. Мені, безумовно, сподобався спосіб, в який ви виклали вашу тему. В мене наступне питання. Як ви вважаєте, от правове регулювання, власне, цього, цієї як процедури, так взагалі от створення, власне, цього, ну, і застосування ар- ар- арбітражного застереження, арбітражної угоди, наскільки, можливо, якісь особливості от в різних державах правового регулювання і взагалі наскільки впливає правове регулювання е, даного питання, тому що ми, ми розуміємо, що, що воно не підпадає під юрисдикцію конкретної держави, тобто це, власне, тут, безумовно, колізії можуть виникати. Тобто, яке значення має правове регулювання, власне, окремих держав на арбітражне застереження і арбітражну угоду?
Дякую.
Дякую вам за питання. Ну, я не, я забув це вказати в самій доповіді, в презентації, що м, первісно, наприклад, деякі держави, які, цивільне право яких було, зазнало впливу Кодексу Наполеона, це Франція, наприклад, деякі держави Латинської Америки, вони не визнавали взагалі арбітражне застереження як таке. Вони, вони вважали, для, що для результативного, для більш ефективного результату треба вкладати окрему угоду. І, наприклад, якщо у Франції це вже скасовано таке положення з шістдесятих років минулого століття, то у деяких держав Латинської Америки досі арбітражне застереження не визнається. І треба, якщо ж сторони хочуть передати арбітражу на вирішення е, спір, який він виник між ними, то вони мають укласти окрему угоду. І якщо так, а якщо так певні колізії згадувати, ну, наприклад, е, існує, таке питання існує, принаймні в доктрині, це питання, е, чи може юридична особа публічного права укладати арбітражну угоду. Деякі держави категорично це заперечують. Це, наприклад, Саудівська Аравія. А є держави, які, наприклад, кажуть, що можна, але з обмеженнями. Ну, це Франція, це Україна, до, до речі. Тобто, якщо Франція вважає, що якщо юридична особа публічного права має е, чітко такі повноваження, то тоді так, вона може укладати арбітражну угоду. І, тобто, тут вже може виникнути потім колізія, коли, наприклад, в Україні е, певна, певна українська якась компанія або так, особа, юридична особа приватного права, так мовити, уклала арбітражну угоду з юридичною особою публічного права там, якісь, у Франції, наприклад, а виявилося, що таких повноважень цієї юридичної особи не було. Потім виникають, виникає таке питання, чи дійсно взагалі ця угода була. Таке, ну, якщо, якщо я правильно, це, це, та, це, це ті приклади, які мені відомі. Якщо я правильно знову-таки зрозумів ваше питання, я от акцентував увагу на, на особливостях в іноземних державах щодо...
Так, так. Дякую. Дякую.
Дякую, дякую, Ярославе. Зараз ми переходимо до важкої артилерії. Питання від досвідчених відвідувачів нашого гуртка. Антоніна Євгенівна.
Дуже дякую за слово. Справді, Ярослав, видно, що багато інформації перелопатив перед тим, як робити цю доповідь, так видно розуміння, знання у цій темі. Ну, для мене таке більше, знаєте, ваше, ваша така думка. От мені цікаво, ви дуже багато інформації подали по цьому питанню. От на вашу думку, яке основне завдання покладено на арбітражні застереження і як ви оціните їхню ефективність у зовнішньоекономічному договорі? От, ну ви зараз, ви трішки відповіді вже дали попередньому, бо мої з, з Олегом перегукується моє питання. Дякую.
Дякую вам. Арбітражна угода або арбітражне застереження – це кістяк взагалі про, про регулювання між, діяльності міжнародного комерційного арбітражу. Це Її дійсність, вона дорівнює дійсності рішень потім арбітра... самого арбітражу щодо певного, щодо певної справи. І е, вона, як би, так би мовити, розв'язує руки арбітражу для того, щоб він, ну, якщо так можна, фігуративно висловлюючись, він міг далі розв'язувати певні спори між сторонами. Сторони без згоди свої, без певного, без певних формальностей вони не можуть е, відмовитись від, так мовити, національної судової юрисдикції і передати спір до арбітражної. А чи, яка, чи ефективний арбітражний, е, взагалі арбітражне застереження? Це залежить від того, як, як професійно воно було складено. Якщо воно було бездоганно складено, якщо було всі дотримано всі умови, було зважено на типові застереження, які мають, які мають багато арбітражів по всьому світу, то така арбітражна угода, таке вирішення спору буде ефективне, воно буде результативне. А якщо сторони нехтували цим, якщо вони недосвідчені, вони вирішили не зекономити кошти і час на складання, а просто вирішили самі, от на побачили, як дають їм застереження, там, от вони вирішили звернутися до лондонського арбітра, арбітражу, вони побачили застереження, яке надає ця установа. Вони вирішили зробити так само, але вирішили, що вони найрозумніші, і змі, трошки змінили, а змінили, трошки, ну, здавалось би, змінили сам зміст, а в результаті суд, суд для арбітражу така, таке застереження стало незрозумілим. Воно, і це стало підставою до, для неможливості виконання цього арбітражного застереження. Суд просто відмовив, тому що
Добре, добре, Ярославе, дуже дякую вам за відповідь.
Дуже